Поки діти не досягнуть повноліття, їх треба обмежувати. Для того, щоб не послизнутися на солодкій гірці мирського падіння, яке наповнює душу тривогою і вічно віддаляє її від Бога, діти мають постійно відчувати як велику необхідність поради старших, особливо в критичному підлітковому віці. Діти мусять усвідомити смисл послуху. Вони повинні зрозуміти, що в слухняності до батьків прихована їх власна користь, так, щоб слухатися їх з радістю і вільно рухатися в духовному просторі. Ви не замислювалися над тим, як обмежена воля маленької дитини? 9 місяців вона ув'язнена у материнській утробі. Немовля кладуть у колиску, проходить 5-6 місяців, і її поміщають за високу сітку. Потім дитині, що підросла, не дозволяють виходити з будинку самій, щоб вона не вдарилася або не впала зі сходів. Бо якщо залишити малюка вільним, він впаде і розіб'ється. Усе це необхідно для того, щоб дитина виросла в безпеці. На перший погляд всі ці засоби віднімають у дитини волю, однак без усього цього їй би загрожувала ще більша небезпека – померти одразу після свого народження. Однак діти, коли вони маленькі, не розуміють, що мають потребу в обмеженні. Проте і коли вони підростуть, теж не розуміють, що їм потрібні обмеження іншого роду, і тому прагнуть до волі. Але що це за воля? Воля стати калікою? Від такої волі діти гинуть. Вони мають зрозуміти, що поки не закінчать навчання, поки не отримають диплом, поки не стануть зрілими, щоб бути правильними людьми, їм необхідне обмеження. Адже скалічившись хоча б один раз, вони загинуть. Діти повинні відчувати обмеження як необхідність, зрозуміти, що це благословення Боже. Вони мають бути вдячними своїм батькам, які їх обмежують. Вони мають знати, що батьки обмежують їх, тому що люблять. Жоден батько і жодна мати не обмежували свою дитину через злість, навіть якщо і поводилися з нею вкрай жорстоко. І якщо батьки затягнуть своїм дітям гайки трохи тугіше, то в цьому теж приховано багато любові. Вони роблять це від доброго налаштування, щоб діти були більш зібраними, підтягнутими і не піддавалися небезпекам.
Бо ж і садівник, саджаючи деревце для більшої надійності, може прикрутити його дротом тугіше, ніж потрібно, і трохи поранити. Втім, благий Бог незабаром затягує ранку на деревній корі. Уже якщо Бог затягує рану дерева, то наскільки більше він піклується про людину, своє творіння. Невже якщо батьки закрутили дитині гайки трохи тугіше і нанесли їй невелику рану, Бог цієї рани не зцілить? Крім цього, діти повинні розмовляти зі своїми батьками, повинні відкривати їм свої помисли. Як чернець у монастирі має старця, якому він відкриває свої помисли і від якого отримує допомогу, так і дитина повинна відкривати себе батькам. Правильно, якщо дитина спочатку сповідається своїй матері і потім духівникові. Як батьки, якщо дитина вдариться в ногу, ідуть разом з нею до лікаря і запитують, що їм потрібно робити, щоб синець зійшов, так вони повинні знати і про те, які духовні проблеми є в їхньої дитини, для того, щоб їй допомогти. Якщо дитина говорить про свої проблеми тільки духівникові, то як батьки зможуть їй допомогти? Адже вони не знають, що її турбує.